Всіх вітаю на нашому марафоні. Ви просто нереально круті, що дійшли до сьогоднішньої нашої практики, до сьогоднішнього ефіру і зараз знаходитесь в цьому просторі, трансформаційному просторі, який має назву «Пробудження себе». На цьому нашому марафоні і в трансформаційному шляху ми з вами зарядимось енергією, відкриємо божественний потік, почнемо любити собі, довіряти не просто на словах, а й на ділі, і навчимося разом трансформовувати своє життя найкращим чином, познайомимося з інструментами, які працюють просто найпростішим, найнатхненнішим чином, як ми можемо в ігровій формі надавати собі силу. Всіх вітаю, з ким я ще не знайома. Мене звати Вероніка Ремезовська, я є енергопрактик, спеціаліст нейрографіки, я є коуч-тренер, також наставник в розвитку особистості, духовному розвитку та в роботі з підсвідомим. Я вас вітаю в цьому трансформаційному своєму полі. Дуже дякую вам за довіру. Я вас хочу надихнути і розказати, як саме буде проходити наш чудовий марафон і якими інструментами ми будемо з вами навчатись працювати, втілювати собі в життя, втілювати свою не просто на словах теорію, а й практику, і відразу бачити ці натхненні результати. Вже циклічно я запускаю свої проекти вже як рік, які трансформують людей, які просто розкривають їх потенціали, вони стають зірками, відкривають свої проекти, масштабуються, зцілюються та приходять до тих джерел призначень, яких відчуває і куди веде їх дух. І я дуже рада, що зараз ви можете доторкнутися до таких глибинних знань, які можуть змінювати все. За 10 років свого розвитку в цьому напрямку я просто перебрала настільки багато різних вчень і поєднала в найкрутішу комплексну програму, яка змінила вже більше 250 життів моїх учасниць, студенток, то учениць, учасників моїх трансформаційних продуктів. І це не може не надихати мене продовжувати створювати для вас такі проекти, які будуть змінювати і ваші життя найкраще. Я дуже рада вам і вдячую за довіру, бо я ще той скептик. Зараз дуже багато у нас на ринку, да, всьому чарівності, різні потоки, енергія, але ніхто не розповідає, як це працює на механіці, ніхто не розповідає, як працює це на квантовій фізиці, як це співпрацює з нашим полем, з нашою анатомічною структурою. Тобто, насправді, все набагато простіше, ніж здається, і доведеніше, ніж здається, на прикладах і життєвих ситуаціях, на фізичному рівні, на анатомічному, біологічному рівні все це пояснюється. Тож, мій скептицизм в цьому плані мені допоміг розібратись у цьому, скласти найпотужнішу програму від поєднання глибинних знань моїх менторів. У мене вдячую і хочу зараз повдячити моїм вчителям за те, що зараз я тут і можу поєднувати такі глибини, такі найнатхненніші продукти і передавати їм далі. Це Ронду Бьорн, Коліна Тіпінга, Джо Диспенза, Зеланда, тих, хто змінив мою свідомість і моє життя, зміг мені втілити 9 з 10 своїх сміливих мрій за рік, коли я ставила діапазон на 5 років, і буквально нещодавно доєднатись до ACI і вчень мого просто улюбленого Геше Майкла Роуча і моїх вчителів Юлі та Жені Біляєвих, які мені передають цінні знання, де я знайшла свого кармічного партнера і змогла вже втілити найнатхненніші свої мрії, побудувати проекти і втілити їх за 3 місяці. Вже навіть не за рік, а знайшла інструменти, просто зрозуміла їх механіку, поринула в їх глибину, зрозуміла ці механізми, все спробувала на практиці, була здивована на максималках, як це все взагалі можливо, перевірила на своїх дівчатах, хто був в мене в наставництві, в потоках, в моїх проєктах. Ми привнесли просто неймовірні результати вже цього року. Ми привнесли ці результати в життя, і життя кардинально змінилося у багатьох дівчат. І зовсім нещодавно ми були на вебінарі, у нас були декілька проєктів, які вже просто привнесли неймовірні відгуки і реалізації сміливих мрій. Тож я вас надихаю проходити цей шлях натхненно, відверто з собою, з повагою до цих знань і втілювати відразу їх в життя. Я вам подаю їх в найігровій такій формі, в найлегшій, в натхненній. Скористайтесь цим зараз часом і в моменті, не відкладаючи на якесь інше життя, відтворюйте свою трансформацію, наповнюйтесь, зцілюйтесь і повертайтесь до себе, до своєї розкішної себе, до свого розкішного наповнення, тому що трансформація починається з вас. Ви – це та проекція на цей світ, щоб бачити його таким, який ви є. І чим ви наповнені, тим і відображає ваш світ, мов дзеркало, все, що є всередині вас. Тому зараз я познайомлю вас з тими інструментами, які нас чекають. Нас чекають з вами афірмації, нас чекає конкретна енергія на фізиці через лімфозарядку, нас чекають пропрацювання відношення до себе, нас чекають різні метафоричні карти, які будуть нам підсвічувати шлях. А також нам треба в кінці, щоб ви звільнили вечір після нашого марафону для себе, коли ви собі подаруєте подарунок, заохочення, який вас буде чекати за пройдений вами шлях, бо це дуже-дуже важливо. Як працює наша свідомість? Коли ми щось робимо, крокуємо в сторону від зони нашого комфорту, коли ми виходимо з неї, коли ми йдемо в невідоме, в щось нове, в розвиток, да, можуть з'являтися якісь супротиви, якісь різні обставини, які вам, можливо, можуть зараз заважати. Не зволікайте, знайте, що якщо ви зараз тут чуєте мої слова, чуєте те, що зараз я вам скажу, знайте, що ваша підсвідомість і все тіло, і квантове поле готові до сприйняття цієї інформації, готові до ваших цілей, які ви собі намітили. І це 100%. І якщо зараз починаються супротиви, це тільки тому, що мозок – це найлінівіше м'ясо нашого тіла, і його основна функція – це збереження енергії. Збереження енергії – це що? Це не треба нічого робити, тут так комфортно, тут безпечно, тут нам все знайомо. А коли ми виходимо, ми витрачаємо енергію, і він каже: ой, давай не цього разу, давай з понеділка, давай в іншому житті. Тож, домовляючись правильно з мозком, ми вже його трансформуємо не в суперника, а в напарника, в того коуча, який буде вас підбадьорювати йти до цілей. І яким чином це можна розробити? Саме зараз придумайте собі заохочення, яке ви подаруєте в кінці нашого марафону. Це може бути маленький подарунок, але довгоочікуваний. Наприклад, ви давно не знаходили час на себе, або ви щось хотіли собі подарувати, щось хотіли придбати, хотіли сходити на якусь послугу, а можливо приготувати якусь особливу вечерю, створити особливі обставини, подарувати собі особливі емоції. Оберіть будь-який подарунок для вас, який буде вас мотивувати, заряджати і знаючи, що якщо ви пройдете ці 4 дня разом з нами, ви зможете просто побути в цьому стані, подарувати собі цю вдячність, цю любов і побути в своїх найкращих умовах, які ви собі подаруєте, в цій енергії вирію заохочення і вдячності собі. Тож зараз трішки про саме методики, які нас чекають. Як працює, наприклад, медитація настанова на день. Давайте зараз трішечки розберемо, що таке медитація. Багато з вас по-різному можуть відноситись зараз до цього. У багатьох з вас можуть бути якісь стереотипи, а хтось з вас, я думаю, більшість, особливо тут, свідомих наших учасників, які вже пробували не раз, використовують в повсякденному житті, знають, які трансформації можна взагалі втілювати за допомогою медитації. Медитація – це стан розслаблення. Це коли ми, можливо, згадайте себе, коли ми тільки прокидаємось або вже ось-ось майже засинаємо. Наш стан, коли ми входимо в таку фазу і підключаємо нашу альфу в головному мозку, нашу таку підкорку, саму-саму таку найтоншу, найглибиннішу, де і живе наша підсвідомість, де відбувається оцей вирій і створюються сни, да, де ми проживаємо ці всі емоції накопичені, де ми вже робимо якісь висновки, і саме там існують всі наші програми. Тож, коли ми в цьому розслабленні знаходимося, ми можемо собі розказати про існування нових програм, про існування чогось такого, що нам допоможе.
Ми можемо в цьому розслабленні надати собі сили, віру, віру в себе, сказати «я можу все», можемо підключатися до потоків, які надають нам сили, можемо просто візуалізувати, як по нашому тілу проходять якісь сили, наприклад, і впускати їх в себе, а можемо просто запрограмовувати себе на успішний день. І це також буде працювати, тому що ще в розслабленні, коли ми тільки слухаємо, наше серце щиро вірить, що саме сьогодні буде найщасливіший день вашого життя. І навіть якщо ви забудете про це, ваша підсвідомість буде на вас працювати упродовж дня. Тому я для вас підготувала ранкову медитацію на українській мові, щоб вона просто вас надихала з раночку і розказувала, що ви вже велика молодець, що ви великий молодець, що ви вже багато чого зробили. І саме сьогодні день плід вашого такого великого шляху, вашого досвіду, який ви можете вже взяти як подарунок, тому що ви вже багато чого зробили. І оце налаштування приводить вас в інший вирій обставин, тому що ваше накопичення, ваші кванти, ваші вібрації починають, ви є енергія, ви рухаєтесь, і ви випромінюєте нейронні зв'язки, ви випромінюєте різні частоти, да, кванти і ще дрібніші елементи, нейрони. І ці всі елементи, вони заповнюють поле навколо вас. Тож, якщо у вашій підсвідомості буде працювати думка, що це найщасливіший день вашого життя, ваше наповнення почне цим вібрувати, і у ваше поле будуть входити обставини, які будуть змінювати ваше життя. Таким чином працюють медитації. Також у медитації дуже широкий діапазон, вони також можуть в цьому стані входити в ті моменти вашого життя, коли було боляче, неприємно, і зцілювати, давати любов, давати свою увагу, енергію в ті зони, в ті участки, проміжки часу, в яких ви потребували цієї уваги, але її, наприклад, не було. Тобто це така цілюща, натхненна практика. Я впевнена, багато з вас вже з нею знайом, але класно розібрати, як це працює на фізиці, да, як це працює на анатомічному, біологічному рівні, і зараз ви тепер, можливо, краще це зрозумієте. Так само працюють і афірмації. Це такий фокус уваги, як побудова нейронного зв'язку. Ви, наприклад, живете з думкою про те, що гроші, наприклад, дістаються важким трудом, важкою працею. І ця може програма на вас працювати, хоча це може бути взагалі думка, зроблена висновком одного досвіду, наприклад, невдалого, або взагалі проекцію когось іншого, наприклад, із-за його досвіду невдалого, і на вас накладуть цю проекцію. Щоб змінювати своє життя, треба змінювати себе і свої внутрішні програми. І саме афірмації працюють самим тим допоміжним ключем. Коли ви створюєте нову програму, коли ви виписуєте Собі нову установку, яка буде на вас працювати, наприклад, гроші мені даються легко і в приємному стані, і приємно, легко і приємно. То що відбувається, коли ви перший раз почули? Ваші імпульси в вашому головному мозку створюють нейронний зв'язочок. Він дуже такий тоненький, ледве-ледве його ще не видно, він такий мікро-мікро. Це те саме, як взяти приклад на дереві, нацарапати, знаєте, рисочку. Що відбудеться, коли ви цю рисочку наведете 100 разів? Там вже буде не просто рисочка, там вже буде тропа, просто по якій можна пустити водичку, і вона не вильється, знаєте, за межі, вона буде литися, ніби джерельце якесь. Тобто це така конкретна дорога вже незмінна, і як би там не заліплював хтось пластиліном ту дорожку, вона вже нікуди не дінеться, тому що це така міцна побудована нейронна сітка, нейронний зв'язок, який буде працювати на вас, це вже перетворюється в закономірність. Тож кожного разу ваш нейронний зв'язок стане більш укріпленим, коли ви афірмацію, нову програму, яку ви хочете собі взяти для покращення свого життя, ви будете повторювати, бачити, вона буде ще більше працювати на вас кожним разом, тому що ви будете укріплювати оцей міст, да, між нейронними зв'язочками вашими, оце сполучення. Нас також чекає лімфозарядка. Лімфозарядка від остеопата. Це просто неймовірний спеціаліст, який нам в потоці був експертом, запрошеним в моїх великих проєктах, Анастасія. І вона надала нам програму, яка розкривала лімфу, її активізувала, і енергія починала рости. І як каже Світлана Керімова, спочатку ми починаємо діяти, рухатись, а потім нарощувати цю енергію, а потім втілювати в всі свої цілі і глобальні проекти. Це повинна бути правильна пропорція вашої фізичної сили, повинна бути достатньо. Якщо взяти, наприклад, скільки фізичної сили потрібно для втілення вашої мрії, ну плюс-мінус, яка вона, да, можна, наприклад, собі уявити, і дорости себе до цієї сили. Тобто ви на фізичному рівні повинні почати рухатись, щоб вам було легше прокидатись, натхненніше, щоб у вас був завжди заряд енергії, щоб ви не розуміли як, але ви просто заряджені, ви фізично все можливісніше, ви можете більше, чим завжди. І я хочу вам надати ці чарівні інструменти, ці практичні вправи від Анастасії, щоб ви змогли вже зробити зранку це і відчути на собі. Ми робили також це разом на моїх великих проєктах, і також нас чекає окреме направлення, окремий курс з бажаннями, де ми будемо дуже сильно нарощувати цю фізику для реалізації мрій. І це таки буде окремий продукт, але він буде трішечки пізніше.
Зараз я вас хочу познайомити з цим елементом, тому що він діє просто дивовижно і допомагає вам на фізиці втілювати свої мрії в реальність. Також нас чекає дихальні практики. Дихальні практики – це теж із фізики. Тобто дихання – це кисень. Що таке кисень? Це енергія, енергія потенціалу, яка входить в нас. В нашому тілі існують концентрації енергії. Це наші чакри. Що це таке? Да? Ці чакри, про які всі говорять і не зрозуміло, що це таке. Це є зони концентрації енергії. У нас є три потоки в тілі, два по ліву і праву руку, вони є знизу вверх, вони вверх сходящі, і один центральний божественний потік, який рахується, он вниз сходящий. І коли в нас відбуваються будь-які омрачення чи будь-які негаразди, наші правий і лівий потоки, вони перекривають цей божественний, концентруючи чакру. Чому всі кажуть, пропрацьовуйте, відкривайте, запускайте, активізуйте. Чому да, відбувається оця праця з цими чакрами? Тому що на рівні фізики це просто неймовірні чарівні знання, які я отримала від Майкла Роуча, які він передає через Леді Нігумі, через чисту лінію жіночу передачі цих чарівних глибинних знань. І це просто неймовірні речі. Коли вони на фізиці відкриваються, ми просто розплутуємо цей комок, ми підключаємося до божественного потоку, що ми будемо теж з вами робити. І для цього, для запускання цієї енергії, я також вас буду чекати дихальні практики, які будуть запускати оцю потенціальну енергію в кожну зону, і ви будете давати туди увагу, відкривати і зрощувати з самого низу, бо в нас зрощення відбувається знизу вгору, цей потенціал енергетичного заряду. І це ми теж з вами будемо робити. Також вас чекають практики, які працюють з підсвідомістю. Це дуже цікаві натхненні речі, які також зрощують любов до себе, розкривають до себе довіру, звищують самооцінку, звищують повагу до себе, самоцінність. Це дуже-дуже важливі зараз речі, бо ми самі найбільші критики, хоча насправді повинні бути найкращими друзями. Зачастую ми до інших відносимось більш поважніше, ніж до самих себе. Тож сьогодні в нашому марафоні ми будемо це змінювати. І практикою, якою ми завершимо наш марафон, стане нейрографіка. Хто ще не знайом з цим просто супер-супер-супер дивовижним чарівним методом, це графічний метод трансформації свідомості, роботи з підсвідомим, який допомагає змінити все в нашому житті, будуючи нейронні зв'язки через графічну методику, через нейролінії та фігури на папері, на аркуші, як можна сказати, арт-терапія, але це набагато глибше, набагато трансформуюче.
Ви відкриваєте нові можливості, ви не напрацьовуєте ці нейронні зв'язки, як ми будемо робити з допомогою медитації, афірмацій, ви відразу їх відображаєте через творчу енергію, через руки, як вона виходить у нас, да, через голос і через руки. І ви починаєте її відображати на папері через дрібну моторику, олівцями, маркером, і будуєте їх на аркуші, тим самим змінюючи під час цього пропрацювання алгоритму внутрішні програми, внутрішнє мислення, що вас наповнює іншими, да, нейронними зв'язками, бо вони будуються в процесі, іншими думками, емоціями, що, знову ж таки, зрощує ваші частоти, кванти на зовсім інший рівень, ви починаєте вібрувати іншим і привносити в своє життя те, що ви хочете, що б там не було. Сьогодні і на цьому марафоні я дам вам всі ці інструменти, ви зможете себе зростити, наповнити, зарядитись, надихнутись і просто повернутися до себе. Тому цей марафон і має назву «Пробудження себе». І тепер розкажу трішки маленькі організаційні моменти, як буде все відбуватись. У нас буде телеграм-чат, в якому ми вже зараз, у нас будуть до кожного допису коментарі, які ви можете залишати. Я буду бачити питання до кожного нашого завдання. Також ви можете ділитися своїми результатами, фотозвітами. У нас буде ще окремий чат, де ми зможемо з вами підтримувати спілкування і зможемо обмінюватись всіма емоціями, враженнями, результатами, ефектами, а також супротивами і допомагати підтримувати один одного. Це теж дуже-дуже важливо. Так, за допомогою нашого марафону у нас буде дуже багато таких і ранкових завдань, тому відразу пропоную ставити на ці 4 дні свій будильничок на 30 хвилин раніше до початку вашого дня, звичайного режиму, щоб ви могли трішечки в розслабленому стані починати цей день, кожен день нашого чарівного шляху. І в кінці ті дівчата, які зможуть проходити цей кожен день разом з нами, ділитися своїми емоціями, зможуть прийняти участь у розіграші, який я проведу в кінці нашого марафону. І в кінці нашого марафону я вам розкажу, які ще бувають у мене проекти, які глибини ми просто з вами пропрацьовуємо, які трансформації вони привнесли все вже в життя, і розкажу, які є ще методи, тому що я саме майстер по практикам, які в легкій надихаючій формі змінюють життя. Але спочатку ви зможете навіть зараз перевірити це все на собі. Рада бачити вас в цьому просторі. Розпочинаємо наше знайомство і перші наші завдання, які у нас будуть зараз в нашому переднавчанні, це будуть написати, що ви подаруєте собі на четвертий день, що це буде, яке заохочення, що вас буде мотивувати, написати в наш чат, напишіть трішечки про себе, чим ви займаєтесь, розкрити Розкрити в собі, що ви вмієте, наприклад, найкрутішу вашу якусь якість. Проявіть себе і поділіться своєю сторінкою, чим ви займаєтесь, прорекламуйте себе найкращим чином, заявіть світу про що ви в цьому світі, для чого ви в цьому світі, що ви вже вмієте, що ви можете надати. Можливо, комусь це буде якраз дуже вчасно, саме те, чим ви займаєтесь. І напишіть, що ви собі подаруєте на четвертий день нашого марафону. Буду чекати ваші описи себе і рада буду знайомству з вами. І до скорих зустрічей!